Всім доброго дня! Хочу показати вам, яке гарне вже велике консуело в мене виросло. Вірніше, не так, пепіно сорту консуело. Плодик. Хоч і рослина зимує, зимує в хаті на підвіконні, але бачите, плодик зав'язався. <clears throat> Він невеличкий, не може він бути великий, коли він зав'язався в хаті, але є. Трошки зависоке. Хотіла вам показати, що навіть, навіть, бачите, не фокусується, о, збирається цвісти. Хоч воно і не треба мені було би на зиму, щоб воно цвіло. Але, видно, умови підійшли, ті, які я йому создаю. В десятилітровому відрі. Отак зимує в мене пепіно сорту Консуело. Погано видно. Саджанці ростуть, підростають. Коренева наростає, вони вкорінені вже, але коренева наростає ще. Ще не можу відправляти. Ще якби тут по місцю, в Ковелі, ну то ще да. Пару людей мені самі написали, що відправляйте, ми тут самі доростемо. Це друге діло. А так я не ризикую ще відправляти. <clears throat> Таке вже гарне воно мені, це консуело. Дуже гарне. Бачите, просто в хаті, просто на підвіконні. Ну, на сонячній стороні, в мене там сонячне вікно.